Любі слухачі, а який ви чули найдивніший привід, щоб не йти на роботу? Я колись керував невеликою командою в ай ті-службі підтримки, і одного ранку мій найпунктуальніший, найнадійніший співробітник не з'явився. Він подзвонив мені через дві години після початку зміни і звучав по-справжньому налякано. Мені дуже шкода, але я, я сьогодні не зможу прийти. Я у пастці. Що? У ти у пастці? Що ти маєш на увазі? З тобою все гаразд? Так, так, все гаразд, не переживай. Є одне але. На моїй терасі лежить лось і вже три години поспіль спить, просто перед дверима. Саме тому я не можу вийти. Я замовк, намагаючись зрозуміти, чи це не якийсь його дивний жарт, і сказав йому просто тримати мене в курсі. Через годину він надіслав мені фото зі свого вікна на другому поверсі. На фото велично і водночас абсурдно лежав дорослий лось, згорнувшись клубком і міцно заснувши на його ганку, наче величезний пес із рогами. Це єдиний випадок у моїй кар'єрі, коли я офіційно вніс у причину відсутності на роботі напад лося. Мені довелося запізнитися на роботу, бо самиця лося народила маля просто біля мого під'їзду. Вона стояла посеред проїзду і просто дивилась на мене, коли я вийшов із дому. Чисто теоретично я міг би пройти повз, але я не хотів ризикувати тим, що вона покине дитинча, якщо вирішить, що місце небезпечне. Чел, якщо б ти пройшов повз, то могло статись одне з двох. Перше, вона б дійсно утекла і залишила маля на призволяще, і друге, вона б тебе добряче провчила. Блін, це ж насправді так круто. Я б віддав усі гроші світу, щоб лось просто лежав у мене під дверима. Просто уявіть, побачити його так близько. Головне, щоб він не прокинувся роздратованим. А так, це неймовірний шанс побачити щось, що мало кому вдається. Постскриптум, люди, ви що, я вже бачила лося раніше. Я знаю, які вони великі, і я знаю, що вони можуть бути небезпечними. Але це не змінює того, наскільки вони круті, і дякую, що продовжуєте це мені пояснювати. У мого дідуся і бабусі кілька років тому сталася медична неприємність. Один застряг у туалеті, а коли інший спробував допомогти, то впав і знепритомнів. І мій роботодавець вимагав деталей, він не повірив, бо це звучало як сценка з комедійного шоу. Я виїжджав на такий виклик у швидкій більше двох разів лише цього року. Не завжди це непритомність. Часто люди просто падають або отримують травму, допомагаючи рідним піднятися з туалету. Чи є якісь поради, як безпечно допомагати рідним у такій ситуації? Поділіться. Перше правило – не бути у віці вісімдесят плюс. Якщо ви у такому віці, то краще викликати когось на допомогу. Значить, розказую. Берете фланель, міцна тканинна ковдра, під пахви і за спину. Кінці ковдри мають бути спереду. І використовуєте вагу власного тіла, щоб підняти людину. Ковдра розподілить тиск і не зашкодить. Поставте людину на ноги і дайте їй опору, дайте час відновитися. І тільки потім вже повільно перемістіть у зручне місце.
Я повідомив на роботу, що мене кілька днів не буде, бо моя тодішня дружина народила нашого сина. І знаєте, де вона це зробила? На передньому сидінні мого авто, просто на узбіччі траси. Мої колеги знали, що пологи мали от-от початися, і ми якраз їхали до лікарні, але син вирішив з'явитися швидше. І колега у відповідь надіслав мені посилання на місцеву новину з коментарем: «О, я впізнав твою машину». Моя дружина якось мені подзвонила, коли я був на роботі. Я її запитую, чому ти ще вдома, а не на роботі? І вона каже, та я подзвонила на роботу і сказала, що я захворіла. Я у неї запитую, що ж сталося? І вона відповідає, біля дверей величезний жук. Ми жили в будинку з єдиним виходом, і вона не могла через нього вийти. Я сказав їй, щоб вона вийшла і просто на нього наступила, але вона злякалася. Запропонував їй пустити на нього нашого Джек Рассела. Собака та точно не боїться комах. І вона таки зробила, підвела собаку, показала на жука, собака понюхала його і пішла геть. Виявилося, що жук – це просто клубок ниток. Ось так буває, коли не носиш окуляри. Моя дружина дуже боїться змій. Якось одна все ж заповзла в наш будинок, і ми обшукали все, так і не знайшли її, вирішили, що вона сама і вибралась. Але дружина перевернула всі меблі і навіть розрізала низ дивана, щоб переконатися, що там нікого немає. Десь годинки через дві ми здалися і пішли спати. Вона при цьому майже не спала, була впевнена, що змія десь поруч. Рано вранці я пішов варити каву, а біля вхідних дверей сюрприз. Зміюка сидить і чекає, щоб її випустили. Я ввічливо побажав їй доброго ранку, відчинив двері, і вона поповзла геть. Це була чорна гонча, нешкідливий вид, але дружині я цього не сказав. Мій зять – стоматолог, а моя сестра – адміністраторка його клініки. Якось жоден пацієнт не прийшов на свій прийом, поки одна смілива відома телеведуча не зайшла і не сказала: «Я вибачаюся, що я вас відволікаю, але ви знаєте, що прямо біля ваших дверей лежить гримуча змія. Знаєте чи ні?» Мій колега зателефонував начальнику вранці після дуже важливого футбольного матчу і сказав: «Шефе, а що буде, якщо я прийду на роботу на підпитку?» Ну, начальник йому і відповідає: «Та нічого страшного, просто звільнять». О, добре, а що буде, якщо я подзвоню і скажу, що я не прийду, бо я випив? Отримаєш письмове попередження. Окей, а якщо я просто не прийду і нічого вам не скажу? Ну, це буде усне попередження. Дякую, дякую, шефе, я беру цей варіант, дякую. Любі слухачі, питання до вас. А ви б повірили своєму колезі, який би подзвонив і сказав, що він не прийде на роботу через те, що у нього на ганку заснула тварина? Якщо хоча б раз у житті ви вигадували дивний привід, щоб не піти на роботу або в школу, то тисніть лайк і підписуйтесь. А я написав у робочий чат, що я візьму лікарняний, щоб подивитися матч збірної Канади проти С Ш А під час Олімпіади. І знаєте, яку відповідь я отримав? Прямо в саме серце. Ми увімкнемо гру у офісі. Тож я все-таки видужав і прийшов на роботу. О дванадцятій почався матч, ми всі відкрили пиво і більше нічого не робили в той день. Чоловік, з яким я працював у роздрібній торгівлі п'ятнадцять років тому, подзвонив і сказав, що йому наснився страшний сон і він не думає, що зможе знову заснути чи прийти на роботу через п'ять годин.
Ну, певною мірою його можна зрозуміти, але ж можна було і вигадати якийсь інший привід. Як я його розумію, у мене теж був жахливий сон про те, як мої діти тонуть у басейні бабусі й дідуся, і я не міг заснути знову, почувався жахливо, але я все ж пішов на роботу. Це було сьогодні. Мені снився сон, після якого я ще тиждень почувався тривожно, і навіть кілька тижнів по тому було неприємно його згадувати. Тож я можу зрозуміти ці почуття, але от я ніколи не був настільки наляканий, щоб не заснути знову за адекватний час. Мабуть, у вас дійсно були якісь кошмари. У мене теж таке було, але я все одно пішов на роботу. Вам цікаво, тож я розказую. Сон почався у міжгалактичному залі суду, і я от знав, що я зробив щось жахливе, але не знав, що саме. Вирок уже був винесений. Цей вирок звучав як вічність. Мене поклали у скляну труну, яка підтримувала життя, і викинули у відкритий космос. Оскільки у снах мозок може змінювати навіть сприйняття часу, я й досі пам'ятаю, як я спостерігав, як всесвіт повільно згасає у порожнечу протягом наче двох чи трьох трильйонів років. І так, це був лише сон, але відчуття, що я прожив кожну секунду там, залишилося. Тоді я працював лаборантом, що бере кров у пацієнтів, і весь тиждень я ледве вдавав усмішку на роботі. Я не зможу сьогодні прийти на роботу, бо літак приземлився на трасі і заблокував рух транспорту. Вибачте, я не можу прийти, мій шлях перекрив медичний гелікоптер. Лопать гвинта злегка зачепила верх дорожнього знака під час посадки. Десятки років тому один із працівників зміни у піцерії, якою я керував, просто не виходив на роботу і не дзвонив чотири дні поспіль. Потім він прийшов здати форму, думаючи, що його звільнили. Він був невисоким, мовчазним, але дуже міцним чоловіком двадцяти чотирьох років. Виріс у районі з криміналом, мав дружину та двох маленьких доньок. Він був дуже відповідальний протягом року роботи. Коли він прийшов, я його запитав, що ж там трапилось. Він без подробиць сказав, що кілька років тому позичив гроші у знайомого, коли залишився без роботи. Він повернув той борг, але залишився винен впливовій людині з кримінальної ієрархії. Не хотів розповідати подробиць, і він сказав, що розуміє, якщо я його звільню. Але я це все послухав, подумав і не зробив цього. Після цього він знову став зразковим працівником і навіть отримав підвищення до керівника магазину, переїхав із сім'єю в кращий район. Ця історія навчила мене, як важко вирватись з таких обставин, бо завжди є ті, хто намагається затягнути тебе назад. Минуло тридцять п'ять років, і я досі пам'ятаю його ім'я. Сподіваюся, що він щасливий і має багато онуків. Ось у чому тут річ. Більшість тих, хто судить, не вірить, що такі щупальця минулого існують. Вони можуть дійсно змусити тебе діяти всупереч волі або постійно намагатися знову тебе втягнути у небезпеку. І це дійсно так. Він мені навіть пояснив, як працюють вулиці та райони з криміналом. Сказав, що він ніколи не торгував речовинами, але оскільки він був сильним, спокійним і надійним, йому довіряли зберігати зброю, гроші та супроводжувати угоди для безпеки ще в підлітковому віці. У нього не було судимостей, він не пив і не вживав котики, завжди точно здавав касу та інвентар. Такі випадки змушують замислитись, скільки ж талановитих і добрих людей з'їдають обставини. Багато хто дивився б на чоловіка за двадцять, який закінчив школу і має двох дітей і керує закладом швидкого харчування, і подумав би, та він, напевне, застряг.
Але він ніфіга не застряг, він насправді подолав хаос дитинства і виховав своїх дітей зовсім по-іншому. Колега мені написав, що він буде за містом і не зможе перевірити матеріали, які я йому надіслав. Мене це дуже роздратувало, бо в друкованому видавництві дедлайни не чекають на відпустки. Тож я вирішив запитати колегу, можливо, варто йому подзвонити, перепитати, а він мені сказав: ні, ні, можеш не дзвонити. Він не просто за містом, він в Антарктиді, проводить дослідження. Коли я працював у роздрібній торгівлі, одна дівчина не прийшла на зміну, тож ми їй подзвонили. І вона каже: блін, знаєте, я... Я просто забула, що я тут працюю. Не про зміну, а взагалі, що вона у нас працює. Це був найбожевільніший привід, який я чув. Вона пропрацювала у нас лише три тижні і більше ніколи не з'являлася. Це не про роботу, це про заняття в коледжі з суворою політикою відвідувань. Я передавав викладачу, що моя подруга не прийде, бо вона думає, що її рибка гуппі може народити. Щоб уникнути того, що дорослі риби можуть з'їсти мальків, потрібно було негайно їх відсадити, тож викладач це прийняв як поважну причину відсутності. Ну що ж, любі слухачі, на сьогодні все. Пишіть у коментарях свій найдивніший привід, щоб не йти на роботу. Подивимось, можливо, у когось були випадки, які переплюнуть сьогоднішні історії. З вас лайк, підписочка і дзвіночок. І нехай у вас на порозі будуть тільки кур'єри з піцею, а не лосі.